Привіт, друзі! Ну що ж, трішки займемося сьогодні справами. Потрібно буде Олені сюди в теплицю, що, воду привезти, да?
Да, полив.
Полив, тут теплиця, це так. Тому що ми мали спочатку два канали, ну як, не спочатку був один канал у нас, а потім Олена собі ще один канал. Там ми знімали такі відео про черенкування. Ну, просто я знімав, Олена розповідала про черенкування, про рослинництво, тим, чим займати, займаємося. Також навчаємося в цьому, що ми не, якби, не, я взагалі в цьому такий далеко поляти, по перенести, щось зробити. А Олена більше в цьому детальніше розуміється. Я так вже так збоку, збоку і дуже далеко, як би сказати, від того, що вона розуміє в цьому. І е, ми розповідали там про це черенкування для того, щоб людям, ну, по процесах чим займаються, можливо, хтось захоче цим займатися і комусь подобається, і також якусь нотку внести, ну, як кажуть у нас, заразити, чи як, це неправильне слово, а стимулювати для того, що комусь впаде на душу таке, така справа і буде також займатися, що буде дуже приємно, що такий поштовх йшов якби від нас. Потрібно буде сьогодні щось сюди провести туманну воду.
Так, да, тум, туманоутворювачі потрібно вчепити.
Вот, туманноутворювачі поставити, щоб для того, для чого вони потрібні?
Да.
Для того, щоб, ти зараз поправиш, я так поверхносно скажу, для того, щоб вони підтримували вологість у теплиці. Температура підтримується плівка, сонце, а вологість повинна бути яка?
Ну, сто відсотків бажано, ну хоча б дев'яносто.
сто відсотків, дев'яносто-сто відсотків повинна бути вологість.
Угу.
Поляти от такими є дощ, на, такі ці дощовики, да? Такі самі форсунки, втулки, але вони не підходять, не дуже заливають.
Угу.
Тут саме так не як полив потрібен, а саме підтримання вологи.
Угу. Так, так.
Підтримання вологи може зробити лише туман.
Угу.
Туману ці утворювачі, які ми сьогодні поставимо і покажемо. І на рахунок теплиці писали тоді весною. Дмитро, що там Олені теплицю робиш? Не встигається, було в планах, відкидається, дивишся, ще пробуде рік. Тому що теплиця, це, самі розумієте, час, дерево, як не є, пилорама є, але не все, як би сказати, так просто і так легко, і не зовсім встигаєш, робиш те, що можеш. І плюс плівка. Все воно збігається, а ми так уже проходимо так. Ювелірно, делікатно, по, по важливому, поточечно і по важливому. Пробудеш, ще пробуде, да?
Пробуде. Цього року там нічого нема страшного.
Багато немає черенкувати, в основі є, да?
Ні, ні, ні. Да, трішечки так, цього року трішки. Для себе. В основному так, більше листяного я цього року.
Листяного, ну, для себе.
Да.
Для себе, щоб не на продаж мається на увазі, а вирощуються черенки, пересаджуються в П дев'ять, дорощуються, і тоді ви вже замовляєте.
Ну так, так.
Черешня вона вже доспіває, друзі. Погляньте, яка вже черешня, хочу показати. Ну, в мене тут двоє дітлахів, то вони... А.
Вони шпакам допомагають.
Вони, вони шпакам шпаки зверху, вони знизу, шпаки зверху обтаскали. Хоч це й зелена, а вони вже, я бачу, дві неділі вже чекають для того, щоб е- починати їсти. А ці малі наші шпаки Один наш, другий сусідський і знизу тут.
Не дадуть мені.
Ну, хай їдять на здоров'я, це таке, що вітаміни, як би сказати, все нормально. Отака теплиця з середини. Збита елементарно, просто патики, ясен, колики забиті. Чому така низька? Тому що робилася під плівку. Плівку, щоб не спаювати, був цільний шматок, щоб накрити, плівку можна спаяти також час, а і тобі, в принципі, цього вистачало. Да?
Да, зараз з головою вистачає.
Ну, того року трішки було місце малувати, тому що тут все було забито.
Да. Ну нічого, я під цей край ходила.
Ходила отак, отак ходила. Ну, вона ще цей рік пробуде, а там вже будемо, як би сказати, живі, здорові, то вже побачимо, щось будемо думати, видумувати, то буде далі. Потрібно сьогодні поставити сюди туманоутворювачі, під'єднати до системи поливу. Там стоїть певна е, штуковина, як вона називається? Той, хто, то зелене, клапан той.
Ем, Реле.
Ну, реле, да, воно по часові, скільки потрібно раз у день, наскільки потрібно часу вмикати сюди воду. Тобто, як в систему в бочці в мене там насос, ресівер стоїть, воно все якби запаковано в одну систему, завжди під тиском, а той клапан відкривається тоді, коли потрібно, тому що його потрібно вмикати, ну, щоб і не заляти, і щоб підтримувати оцю дев'яносто-сто градусів вологість тут. І притінення, обов'язково повинно бути притінення, так як, е- як?
Для того, щоб не погоріли самі черенки.
То потрібно притінення, щоб оці прямі сонячні е- промені, да, не попадали.
Так. Так, так. Да, не попадали на, на живці.
Тобто тут повинно бути,
Тому що буде більше випаровування вологи, воно не буде тримати оту температуру і ту, ту вологість, якщо тут буде, не буде ніякого притінення.
ну, да, воно буде дуже занадто жарити вже тут просто.
Да.
І ззаді отаке з досок було збито, щоб провітрення було, щоб тут також і провітрювалося, і вологість, і температура трималась.
Угу.
Ну, таке звичайне, звичайне збите, зверху плівка. Ну, ще цей рік побуде. Звичайно, виглядає воно дуже негарно, але ну що зробиш?
Да, воно вже <laughs>
Ще цей рік сюди.
мусить бути цього року ще так.
Небагато зачеренкує, скільки десь, штук п'ятсот буде в планах.
Ну, десь приблизно, да.
Небагато.
Да, плюс-мінус.
Ну, це мало, це доволі мало. В основному хвой...
Ну, хвойного, якби з хвойним, то це було б більше, а листяного так.
хвойних вистачає, що таких маленьких черенків, а але листяних потрібно трішки більше.
Да.
Покаже маточні дерева, також піде, як відділяє ці черенки, що до чого, як.
Угу.
Весь процес, я думаю, буде цікаво, і ми надіємося, що когось ця справа стимулює і також хтось займеться цим, і воно принесе вам користь. Ну, складного, друзі, нічого такого тут немає. У мене все воно було вже складено, просто його скрутити якби в купу, десь поправити. А я бачу, думаю, що одна ще залишилася і не. Зараз вчіплю ще одну.
А такі туманоутворювачі тут ідуть. Вони саме що роблять, це не, як би сказати, тому що там є такі, що дощовики, вони такі, як у, знаєте, у багатоповерхівках ставлять антипожарна система, такі з тарілочкою, воно на тарілочку тече і розбризкує. Таким ми ставили там, монтували. Того року був такий у нас полив, але не сильно він нам сподобався. Цього року будемо переробляти, ставити інший, більш такий, що здається, трішки правильніший. Ну, навчаємося також усім, дивимося. Звичайно, коли це навчання отак, як в нас відбувається, це трішки коштів займає, то хочеться одразу, щоб воно виходило. Тому і показуємо і такі відео, що я ще раз кажу, що можливо комусь пригодиться і хтось не буде тратити лишні даремно кошти, а одразу буде переходити до чогось. Значить, стоять вони отут так в районі приблизно шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів один від другого, ну вони покривають оцю площу. Суть завдання не поляти, правильно? Суть завдання створити вологу. А коли є вже тут волога, то й земля, якби той ґрунт, в якому ця чер...
Так. Так, воно просто підтримує ту вологість ґрунту і.
вона вже буде. Просто вже потрібно дивитися, або більше десь збільшити вологість, частоту вмикання, або зменшити.
Угу. Да, да, частіше.
Зараз поставлю тут один. А, шланга звичайна двадцятка поліетиленова стоїть. Це звичайна пластикова труба, шланга, три бари, мені здається, чи шість, шість барів, бо там є шість і дев'ятка. Звичайно, не, не потрібно там якусь дорогу понтову брати, звичайна дешева. Шланга зроблені отвори, я не пам'ятаю, чи сверлом якимось робив, чи чимось проколював, чи цвях, цвяхом.
Цвяхом.
Цвяхом проколов, сюди отакі вони йдуть ялинки, впихнув туди, ну така ялиночка йде пластмасова. Воно йде, це разом все купується. І все. Тут нічого важкого немає, під'єднано там, зараз йдемо туди, вчіплю тут одну шицю, бо десь повинно вже ввімкнутися, наведено на шість, що, рано вісім
В шість ра... Ні, в вісім ранку, у дванадцять годин е, дня, у три години і в шість вечора.
і в шість. А потім по мірі, ну, буде бачитись, як воно вже буде поливатися, ті воно...
Ну, буде більша температура, то тоді буде.
Ох, тут стояти дуже добре. І буде, і буде вже видно. Там стояти часто ж не потрібно, воно ж занесло і все.
Ну, там, да, я зачеренкую зараз і все, там все буде поливатися, я ж там не буду ходити.
Отак проведено сюди до бочки і під'єднано до загальної системи. Стоїть такий, як він називається, я не знаю, як він, аква. Ну, коротше, якась штуковина, клапан автоматичний. На ньому можна наводити час, коли вмикатися, і час, наскільки вмикатися.
Ну, програми такі вводяться.
Да. В будь-який день на сім днів, в будь-який день ви можете виставити собі на ньому, коли вам потрібно і скільки раз у день потрібно, щоб він ну, в який день і скільки раз у день, і наскільки воно повинно вмикатися. Зараз наведено на три рази, це що вісім, дванадцять
У три і в шість.
А, три і шість, вісім, три і шість.
Да.
Тобто, а там вже по мірі того буде додаватися.
На одну хвилинку.
По цьому я вам нічого не розповім, так як налаштовував його товариш, бо тут все на англійській мові, а я по-англійськи лише sprechen Sie Deutsch і, і все. Ну, то, ну, знаю там hello my friend і how do you do і my name. Ну, але то такі мої по цих точних словах, то я трішки віддалений. У шість годин має десь увімкнутися, ну вона все під тиском. Тут стоїть, бачите, ресівер, автоматика на ресівер, тобто тут любу шлангу зараз під'єдную, ну отак. Бачите, і тобто вода стояли полив, тут це лише автоматика, в нас стоїть на полив там, тому що вмикати потрібно, якщо літом жарко, три, чотири, і то й п'ять разів в день. Ніхто ж не буде ходити, це ж самі розумієте, вмикається. Тобто сюди поклали таку штуку. А вже на полив, оте, що тут було, як бачите, зараз поки що пусто, ну поки що пусто, тому що ми вже переносимося туди, то тут вручну, ввечері потрібно ввімкнути якийсь кран, якийсь полив, то вмикається окремо, там причікується, скільки полялося, нормально, все те й нормально. Тобто розумієте, що річ недорога, але щоб покласти її на цю систему, яка в нас була, то рахуйте раз, два, три, чотири, п'ять. Я не пам'ятаю, скільки воно стоїло, це вперлося в копійку. Але смисла його немає, так як практично вдома, тим паче ввечері, то поляв, сам подивився, то це вже на це, щоб все розкласти, лишні понти. А сюди то потрібно, тому що ще раз повторюю, що багато разів в день потрібно вмикати. Насос стоїть звичайний двоклапаний тут. Побачимо, чи вистачить його, чи не вистачить на ту, що ми робимо поливну систему, маємо робити поливну систему. То побачиться, так, це все по ходу. І, в принципі, то нічого такого тут важкого по цьому немає. Зараз десь маю вімкнутися, я вже так тягну, тягну час, як на ці, як на Нобелівській премії вручати, я тягну, тягну. Десь три хвилини зараз вімкнеться, побачимо, як воно буде працювати, тому що ще не знаємо.
Ну,
І Олена ще розповість по черенках, де бере, що, що робить, що куди, що як до чого. Тобто така інформація. Класно в клапан. Отакий, бачите, туман воно робить. Такі дрібненькі капельки. Ну немає зараз тиску, зараз вімкнеться насос і почне по всіх накачувати, створити тиск, і вони всі вже почнуть, якщо вони не забиті в нас, да?
можливо, ми ще їх не пробували від того року.
Отак вони і стояли.
М, Ну так.
Мабуть, ті забиті.
Да, не всі.
Потрібно буде їх, а ну дай я подивлюсь до них. Чи воно буде забито. Стоїть антикап. Теж такий клапаночок, який, якщо не створюється, угу. Десь у шланзі попала за зиму. Не пішло, диви. Щось, щось як пішло.
От таким чином. Потрібно буде попрочищати. Бачите, воно утворює такий. Зараз обмочиться. Ну, ні, йде нормально. Можливо, ці забиті самі отвори.
Угу.
Їх закоксовує вода трішки вапнякова така.
А тут пішла вже.
Пішло?
Да.
Ні, та на одній більш немає.
Угу.
Потрібно буде прох... пробиває. Пробиває, може відмочиться. Десь щось, десь щось попало. І воно отаке, що відбувається. Бачите, ну так воно по всьому, отакий принцип буде. Це підлагоджу, я подивлюся, попродивляюся за ними під більшим трішки часу, щоб було, ну, хоча б дві хвилини так поки що докачає. Можливо, вже як і закачало, бо воно не спуститься. Там стоять антикапи, які, якщо тиск падає, воно, вони перекривають. Тобто йому, їм потрібно створити тиск, щоб вони відкрилися. Ну, до цього повернемося. Принцип такий. Будемо живі, здорові, щось зробимо таке краще, щоб ходити з роз... прямо. Ну, не, не вузьке, його велике робити, тому що сюди вміщається стільки, щоб потім висаджувати і висаджувати.
Угу.
Тобто ця десь на скільки вона? Десь на півтора-дві тисячі черенків, да, цих касет.
Ну, даже більше.
Більше.
Більше, да.
Тобто така вона міська. Щоб такої великої аж потрібно, то не потрібно її, так як для наших об'ємів, тому що, щоб черенкувати багато, потрібно мати маточні дерева об'ємні.
Угу. Да, їх потрібно мати багато.
А в нас їх немає. В нас те, що є, отаке листове, то є, а по хвойних в нас їх немає, ми хвойні черенки ми купуємо. Ну, ялівець. Окрім ялівця козацького, тому що у нас біля будинку бачили на відео тих, що у нас такі вони доволі великі і доволі багато, вони такі ароматні, класні, коли дощ піде, то такий аромат стоїть, що ну, класно, такі ці масла ефірні дихати приємно.
Угу.
А по туях то в нас е, немає, ми закупляємо ті черенки, а по листових то є своє. Да? Ти черенкуєш.
Угу.
Що черенкуєш?
Буду черенкувати ось такий гарний кущ. Це пузироплодник Red Baron, такий червоний, як бачите, він буде зацвітати, ось такий гарний. Черенки покажу, де брати черенки у нього. Ось дивіться, такий йде великий ствол, такий пагін. І тут ось ці можна вже брати. Можна ось так відривати із п'яточкою, а можна отак їх просто обрізати. Ось так, бачите? Раз і обрізали. Головне, щоб оцей нижній е, зріз, ну, нижня сторона була трішечки якби тверда. Тому що от коли воно буде, от, да, да, ну не сильно задерев'яніло, але така тверденька, щоб була.
Задерев'яніла вже. Ну, однорічний пагонь, да?
Так, однорічний пагінець.
Минулорічний це, чи ні?
Минулорічний, це не однорічний.
Mm. Ну, минулорічний.
Так, так, ось такий має бути.
І щоб головне, щоб кущ лисий потім не лишився.
Можна? Ну так, тут головне, я б хочу ще сказати, якщо будете брати з такого куща, то краще брати середину. Тобто і тим самим кущ трішки якби розгрузити, щоб не була загущена середина, і не так буде видно, що ви брали звідти якісь черенки.
І ще буду робити я ось таку форзицію. В нас трішки її мало, і мороз, були морози, і воно отаке, як бачите, так трішки пришкварило.
Пришкварило трохи. Да.
Да. Тому багато не буду я з нього брати, не буду його ще більше травмувати. Також беру от тут знизу є ось такі молоденькі. Також його можна відривати із п'яткою, можна просто обрізати.
Я тримаю, щоб да, ми за це.
Тримаєш, я це. Я тако просто обріжу, щоб не травмувати саму кору, обріжу ось так.
Ну, з такого один чи два можна зробити.
З такого можна і два. Тут більше-менш ось такий вже здерев'янілий. Ну, можна, так, так, я покажу.
Ну, зараз там далі покажеш, що тут не різати, бо
А можна ось так просто відломати, отак буде із п'яточкою. Раз, але тут оголяється кора. Тому дивіться по своїх е, рослинах. Якщо він великий кущ, то йому не буде нічого. Якщо отакий маленький, як у мене, то трішки його поберегти. Це керія японська, вона вже відцвітає. Е, головне, ще забула там сказати, кажу тут, е, беремо черенки без квіток. Квітів не повинно бути на черенках ніде. Лише оці молоденькі. Тут також є такі великі, вибираємо такі, можна великі, можна менші, можна з п'яточкою, можна без п'яточки. Це е, нема різниці. Ось такі великі беремо. Головне, говорю, отут має бути трішечки, якби, е, ну, твердоваті, да.
твердувати. Не? Отак зверху, ну хто ж розуміє, що таке зелений клинчук однорічний, а що таке вже трішки затверділий.
Да, оце молоденьке, ні. Так, так, ось таке, ну воно має бути молоденьке, не старі. Спірея вангута також, ви бачите, ось такі, да, да, так, наречена її ще кажуть на неї, от такі молоденькі, бачите, звідси, також.
Це та, що була біла, відцвіла вже. Оце зелені, молоді, отакі пагони.
Да, отакі, отакі беремо. Ці вже будуть дуже великі, дуже грубі, вони трішечки будуть, да, середні, ось такі десь.
Середні такі вибирати.
Можна також з п'яточкою, можна обрізати.
Ну, один оце вийде в них, якщо будуть робити, один з п'яточкою, а всі остальні нарізати тут ще сіки.
Ось так. Тут навіть, так, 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 так.
Три вийде, да? Ну, оцей верхній, бо він вже м'який.
Отут, якщо... Ні.
Отак м'який він під рукою відчувається, що тверденький, що, що ну, <laughs> сказав.
Ні, ні, ні. Так, так, так. По вівсяниці питалися під відео, не мали нагоди зняти, тому ось зараз покажу вам.
На, наглядний приклад, як то кажуть.
Хто, да, хто замовляв вівсяницю і у вас отаке є, його можна все зрізати.
Ну, це скільки років цьому кущові?
Це вже третій рік. Да, якщо його не, роз, ну, як, не пересаджувати, отакий він буде великий.
Третій рік йому, да?
І якщо його ще на один рік лишити, отут починається отака проблема. Ну, така вона, ну, це не проблема, але тут воно починає висохати і тільки по краю оце буде. Тому краще його пересадити.
Пересадити.
Якщо вам не подобається оці, е, <laughs> отака краса, її можна всю зняти.
Ну, насіння, він випускає насіння.
Так.
Він ж це ж...
Його просто отак беремо і стрижемо. Ну, це потрібно буде брати до такого вже кущика, треба буде брати більші ножниці, але ось так це все.
Ну, зрізаєте оце насіння.
Да.
Якщо вам не потрібно, зрізаєте і все.
Все, бажано його зрізати тоді, коли воно ще таке маленьке, тоді не буде, оці менші будуть такі
Воно все піде в куш, да, якби?
Ну так, так, воно і так його просто робити, ну він буде більш кращий такий вигляд, акуратніший трішки мати, якщо не буде оцього насіння. Бо так тут воно вже втрачається всю форму. І ось так воно виходить. Такий собі акуратний кущик, нічого ніде не заважає, має свою форму. Ну от, чесно, мені отак більше подобається.
Або отак. Не, ну.
Ну так, і тут іще ось козочці на вечір <laughs> повечеряти.
Ну.
А зараз підемо подивимося отам, що ми осінню засаджували. Побачимо, які вони вже красиві. Я також їх трішки стригла.
Це те, то, що ми е, розривали, оті вам показували.
Так, так.
Оті вам показували, тут викопували, розривали, пересаджували їх сюди. Отакі вони вже мають вигляд, бачите.
Такі, ну бачу, що потрібно ще трішки.
Без поливу, але вологи вистачає. Буду так залишатися. Ми сюди не будемо цього року проводити такі, якби, саме,
Ні, вони, вони добре переносять засуху.
ну, непогано.
Отакі собі красиві їжачки такі.
Оце воно розрослося, зрахуйте, що ми з такого пучка садили, да?
Да. І, і дивися, я замовляла їх собі чотири кущики. Потім я їх розділила чотири кущики ще по десять кущиків. І от <laughs> вже в таку.
Оце з чотирьох, друзі. Ну, скільки років це десь пройшло?
Да. Це десь три, три роки.
Чотири? Три, три роки, і оце отака кількість, і те, те, що у вас, оце воно з такої, як би сказати, з тих чотирьох кущиків.
Да. Три роки. Оце вже з чотирьох кущиків.
Роз, розмножується доволі легко і доволі просто, росте непогано, і в результаті отакі кущики виходять.
Да. І прижива, і приживається, дивися, ні одного не випало.
Ну, був, був жовтий.
Ні одного.
Там був жовтий, колись десь я його бачив, але він позеленів.
Один, да, можливо, десь один. Ну да, я не бачу. Всі, всі.
Я брав лопату, хотів його викопати, але забув, тоді щось загаявся, забігався, то він швидко позеленів.
Все, і він собі пішов далі. Ну.
Ну, нормально, в цілому непогано.
Да. Зараз будемо черенкувати все в касету. Покажу вам так наглядно на кожному, на кожній рослині. Ну, принцип один і, і, той, і той самий.
У листових, ну, в принципі, і хвойних.
Так, листових. Так, але ну як вам покажу, як ну, кілька можна зробити. Ось дивіться.
Зараз, щоб ви розуміли, у нас що чотирнадцяте травня.
Так.
Відштовхуєтесь також від погоди і температури. Ну, рік на рік не приходиться. Відштовхуєтесь від температури і від цих пагонів, які у вас є. Тобто, щоб вони були в міру, да, здерев'янілі, правильно?
Так, так, так. І щоб вони, можна з них вже було щось і на, нарізати, щоб вони були.
І, да.
Тому що якщо хуче ми це зробимо, вони будуть дуже маленькі, вони ще будуть, як би сказати, не визрівші. Зараз ну, така якась, ну, зараз саме такий час, як в нас. Але якби було це того року, того року було холодніше, тоді я робила трішки пізніше. Ну, ну так, по ґрунтові.
По ґрунтові, що по ґрунтові?
Це звичайна покупна земля. Тут іще до нього додаються двадцять відсотків, тобто десять відсотків піску і десять відсотків агроперліт. А пісок для того, щоб трішки його утяжелити, сам ґрунт, а агроперліт, щоб збільшити, ну, вологість її, щоб вона більше трималася.
Довше тримала вологу, він від себе втягує вологу і тримає.
Так, так, так.
Але Ну, така важлива штуковина, ну ти робила, от він сильно відіграє якусь роль чи не сильно?
Ну, чесно, чесно, не сильно я так замітила якоїсь.
Там і так у вас сто процентів, дев'яносто до ста процентів вологи повинно бути, тобто як би він на щось, щось, ну, і
Ну. Але я його додаю, все одно додаю, так спеціалісти рекомендують, і я так само і роблю.
вологість ця для того повинна там бути, ще одне так добавлю в тому, щоб не було випаровування е- вологи з листя. Тобто воно буде якби стопроцентна вологість, немає випаровування з листя і дається е, оцьому черенкові час, що він пустив коріння і вже брав вологу звідти, щоб його можна було на другий рік вже висаджувати в це.
Так, так, так. Все правильно.
Тобто, ні, ну я ж, та я ж цього за ці роки наслухався, що в мене бувало і вуха обвисали.
Ну, бачиш, ти вже знаєш, я кажу, що ти не
Ну, це такий результат є, то це й добре.
Так, так.
То що робити?
Ну, дивіться, показую. Ось такий череночок беремо. Знизу відступаємо один сантиметр. У мене так уже, уже він є.
Від пазухи.
Від, да, від пазухи один сантиметр. Робимо його трішки навскоси, його потрібно. Так буде краще йти корінення. Я трішечки його відріжу, вже поновлю. Ось так. Тут відступаємо раз, два, три. Ось таке от три таких між, міжвузя цих. І тут також відступаємо десь сантиметр півтора.
Вище пазухи вже.
Да, десь так, пів, пів сантиметра, сантиметр, ну десь так.
Там нижче, тут вище.
І це все відрізаємо. Це все молоденьке, воно не дасть коріння. Потрібно, щоб був таке трішечки, як здерев'янілий, трішечки, не сильно. Не путайте вже старими. І тут ці нижні листочки також відрізаємо. Один і два. Вони не потрібні. Потрібно тільки один листочок. І цей листочок також потрібно трішки укоротити, щоб зберегти, да, навпіл, збіг,
Навпіл. Більше, менше, ніж навпіл. Зараз хтось я вже бачу, пише, що Діма не мішає Льоні говорити.
ну, навпіл. Просто щоб зберегти вологу в самому черенку. Нам не потрібно оцеї листви, нам потрібно зараз коріння, щоб воно дало. І тепер такий черенок вставляємо у корневін. Будь-який можете використовувати, який у вас є у магазинах.
Ну, будь-який провірений, який є, тому що ви ж самі розумієте, це ринок.
Ну так, так.
Що, як би сказати, кожен хоче жити і інколи не, не тим шляхом, який потрібно.
І вставляємо в касету, отак прижимаємо.
Наскільки десь приблизно? До середини?
Я ось так витягну і вам покажу. Ось так. Десь приблизно, ну трішки менше, як на середину. Ну так, одне.
Ні-ні, я маю в виду трішки на середину ячейки самої.
Так, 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 на середину не до кінця.
На середину ячейки трішечки можна нижче. Да?
Щоб оця вся, да, оця вся е, одне міжнузя і друге було вже почти торкалося.
Друге, щоб було по друге в цю.
Да, да, ось так. І його прижимаю.
Ну, різниця є по листових, ну як їх, відрізняється, от, наприклад, ото червоне від того жовтого, як черенкувати.
Ні, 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 там все однаково, там нема ніякого, ну нічого нема складного, що одне, що друге, і навіть якщо і з п'яткою, і без п'ятки також нема різниці. Воно також дає що то, що то добре коріння. Ну, зараз я це все обріжу, підготую, покажу вам, що вийшло з цього всього. Ось так довго часу не зайняло.
Вийшов такий результат. Тут форзиції залишала таких два листочки, як тут йде парний міждоузі, а так все по одному. Ну ось так, нема нічого складного.
Все елементарно просто, і ви так можете вже зараз. Ну, а якщо от немає у людей такої теплиці чи такого, е, тум-, таких туманоутворювачів, як можна ще зробити?
Е, можна зробити звичайну теплицю, ну, накрити плівкою, також е, обов'язково її притінити, або десь під кроною дерева, але ну, бажано навіть притінити.
З досок, отака, ну зараз покажемо, у нас є ще колись, якої ми починали вже, ну як, як пішло, так пішло.
Так, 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 перша наша.
Ось така була у нас перша ця тепличка, да, маленька, ну якби, ну самі розумієте, це все, це все, це все таке, не, як би сказати, непроста річ.
Так, перша наша.
Виходиш, як завжди, із того, що є, дивишся, то не можеш, можеш це. Е, таких дві доски збито, чи одна можете підняти, тут зверху, що була ще кришка така, да?
Тут була кришка із плівкою, і ще була притіня... ну, ми притіняли агроволокном, але перший рік я білила вапном, пам'ятаєш, але вапно змиваються дощами, постійно потрібно було підбілювати, ну, тобто не, да, не, не ефективно.
Неефективне воно таке. А, або агроволокном, або притіняючу сітку ставити, щоб був холодок, тому що випаровується.
Так, так.
І тут потрібно було коло нього ходити, і оцим сприскувачем ручним три-чотири рази його на день, да?
Да, я з прискувачем кілька разів. Більше, більше.
Більше.
Я навіть і п'ять, і шість ходила, коли була спека сильна, то підсухало дуже сильно.
Може бути такий варіант, але він менш продуктивний. Е, ну, по, по, по при, не сильно такий відсоток по приживаємості, так тебе який десь дев'яносто скільки процентів приживаємості.
Так, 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 малий відсоток. Зараз, да, зараз приблизно вісімдесят-дев'яносто, як який сорт е, рослини.
Як чого?
Да, да.
Хвойні краще чи листові краще?
Листові краще, хвойні трішечки, ну не сильно там.
Листові легше, тому у вас все вийде, а хвойних, ну, якщо є у вас маточні якісь дерева, то, звісно, можете. Ну, такий варіант, але він затратний, коло нього потрібно ходити багато разів і скроплювати, щоб не було цього випаровування. Чому воно висихає? Тому що немає вологи, листячко оце, яке залишилось, звідти випаровується, звісно, волога, тому що жарко, літо, як би ви не притіняли, все рівно там і температура повинна бути відповідна, і вологість відповідна.
Так,
Вологості нема, випаровується все з стебла, і воно не пускає коріння, тобто немає вже сили, перестає, як би сказати, функціонувати. Такі справи, друзі. Тому дивіться, в кого є яка можливість, хто має бажання. Якщо хтось хоче, щоб в нього вийшло, він обов'язково цим займеться, і в нього обов'язково це вийде. А хто шукає собі тисячу причин, чому воно не вийде, то воно, звісно, і не вийде. Тому беріться, кому це цікаво, пишіть, питайтесь по якихось питаннях, або Олена окремо якесь відео зніме там, або ми до чогось його приєднаємо, так, щоб, щоб була якась інформація і був якийсь поштовх до якоїсь, не до якоїсь, а до продуктивної роботи. Правильно?
правильно.
Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить!